Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на 1 жовтня. Завдяки дроновим ударам по Росії майже 40% потужності переробки нафти виведено з ладу. Поговоримо про це детальніше і так само, звичайно, поговоримо про лінію фронту. У Куп'янську росіяни вже доходять до центру міста і там тривають затяті бої за центральні райони Куп'янська. Про те, як може розвиватися ситуація далі, оглянемо. Крім того, оглянемо, звичайно, і Лиманський напрямок, де тривають затяті бої за село Шандриголове і підходи до нього, оскільки ворог намагається пробитися до Сіверського Донця і відрізати Лиман. Крім того, поговоримо про інші гарячі напрямки, про Добропільський виступ, де росіяни заявляють про бої за Дорожнє і Никанорівку. Раніше ці села контролювали виключно Сили оборони України. Зараз росіяни намагаються нав'язати там свою ініціативу. І також найбільш активне просування ворога спостерігаємо на стику областей Запорізької, Дніпропетровської, Донецької, де маємо просування ворога на трьох ділянках фронту. Поговоримо і про Херсонщину, про яку ви часто нагадуєте в коментарях. Там нарешті добрі новини. Важкий український безпілотник, дрон знищив одного з найвідоміших колаборантів Херсонщини. Далі про це детальніше, звичайно, згадаємо і розберемо ситуацію. На початку нашого огляду, як завжди, нагадую про важливість коментарів, про важливість підписок на канал, де ви дивитесь наші огляди, і поставте вподобайку просто зараз для того, аби підтримати нашу роботу. Отже, рухаємося до найважливіших тем і подій, які стосуються поля бою війни проти росіян. У Ярославлі сьогодні горів один із найбільших Росії НПЗ. Це фактично нафтопереробний завод, який входить в п'ятірку найбільш масштабних таких об'єктів. Ми можемо побачити зараз кадри цієї пожежі, які активно поширилися соцмережами. Влада Ярославської області підтвердила факт пожежі на НПЗ, але заявила, що причиною є не удар дронів, а виключно якась поломка, техногенна причина безпосередньо на самому об'єкті. В це, в принципі, важко повірити, зважаючи на те, наскільки часто українські безпілотники атакують саме нафтопереробні заводи по всій Росії. Тут раптом дивина на одному із найбільших в Росії взагалі по всій території НПЗ стається така пожежа, хмара диму здіймається у небо. І водночас ми знаємо, що завжди чиновники на місцях всіляко викривлюють реальні причини подібних пожеж. Кажуть, що це уламки дрона впали, нічого значного не сталося. В цьому випадку заявили, що дронів взагалі не було, що це виключно якась причина на місці, яка спричинила до цієї пожежі. Взагалі, цей НПЗ Ярославль Нафтооргсинтез, його повна назва. Він належить найбільшим російським корпораціям. Роснефть, зокрема, там має свою частку, Газпром має свою частку. І от бачимо, як він палає, як він горить. Туди летіти доволі таки далеко. Якщо ми поглянемо на карту, то ці безпілотники мали би пролетіти Москву, Московську область, інакше ніяк. От якщо ми прокладемо пряму від Чернігівської чи Сумської областей, скажімо, то до Ярославля і до цього об'єкту летіти 750 кілометрів, може трохи менше по прямій, але в принципі всі ці маршрути вони пролягають через Московську область. Якщо так би було, то звичайно, що Москва сигналізувала би про прольоти українських дронів, безпілотників, про збиття таких безпілотників. Таких сигналів не було. Я сьогодні ще перевірив додатково те, що сигналізує, повідомляє, інформує Російське Міністерство оборони. От воно не згадує нічого про якісь удари дронів у цьому напрямку. Так, вони кажуть про Ростовську область, про Волгоградську область, про південь Росії, але нічого про північ Росії. Це найбільше НПЗ взагалі на півночі Росії. Там 15 мільйонів тонн нафти він переробляє в рік, така його звичайна потенціал і пропускна можливість, назвемо це так. І от раптом він горить. Кажуть, що вже сьогодні погасили цю пожежу, але не виключаємо в такому випадку диверсію. Якщо це не були дрони, значить щось на місці сталося не просто так. Уявити собі, що на НПЗ російському просто спалахнуло, не знаю, установка переробки нафти, інші елементи, складно, особливо в такі моменти, в такі часи, коли ці НПЗ активно атакують і увага до заходів безпеки там абсолютно підвищена. Тож будемо стежити за розвитком ситуації. Можливо, відбулася якась і спецоперація, диверсія. Ну, не виключаємо, зрештою, російське головотяпство знамените, воно теж могло проявитися на цьому об'єкті. Кілька відсотків дамо і такій можливості, такому варіанту. Що ще цікаво відзначити? От коли ми бачимо всі ці пожежі на НПЗ за останні часи, вони накопичуються, дають кумулятивний ефект, і вже зараз російське медіа РБК сигналізує про те, що майже 40% потужностей російських НПЗ вибиті, фактично зупинили свою роботу нафтопереробні заводи на 38%, якщо бути точним. От, зокрема, спочатку йшлося про те, що особливо страждає виробництво бензину, вже тепер і дизпалива зростає частка, власне кажучи, не до переробки, так назвемо це так, коли НПЗ Не виробляють також і дизель, не тільки бензин. Простій на НПЗ досяг безпрецедентного рівня у вересні, перевищивши серпневий рекорд в 23%. І тепер уже фактично кумулятивний ефект становить 38%. І продовжується цей процес. Як бачимо, ударів подальших завдають наші безпілотники по російських і НПЗ, і нафтоперекачувальних станціях. Зокрема, Суходольна нафтоперекачувальна станція у Верхньодонському районі Ростовської області теж була атакована цієї доби. Далі, власне, друзі, рухаємося до наступних важливих подій. У нас з'явилася статистика від Діпстейту стосовно динаміки окупації на різних напрямках, активних напрямках фронту. І пропоную розглянути ці дані детальніше, оскільки там, по суті, від Куп'янська до Новопавлівського напрямку, до Південного фронту є дані стосовно того, наскільки активно штурмують росіяни і наскільки активно вони просуваються на цих напрямках. Отже, погляньмо на діаграми від Діпстейту. Ми бачимо, по-перше, що от я тут звертаю увагу на останні дві колонки справа у цій діаграмі жовтим кольором, жовтою лінією позначений початок 2025 року. І ось ми бачимо, що пік російських штурмів припав на червень і липень цього року, тобто літня військова наступальна кампанія ворога, коли росіяни просувалися найактивніше. Вже в серпні відбулося відносне просідання, а у вересні воно стало значним. Практично в половину впали темпи просування росіян на фронті. І ми тепер очікуємо, що ж відбуватиметься в жовтні-листопаді, оскільки ми спостерігаємо хвилеподібні такі наступальні кампанії росіян, коли пік з'являється на цій діаграмі, а потім відбувається значне спадання от саме штурмових дій і саме просувань на фронті. Ми бачимо це по осені 2024 року, коли в листопаді ми бачимо яскраво виражений пік. Це найвища оця колонка, так, яку ми бачимо на цьому зображенні. Після того відразу обвал. Значить, в ході цього обвалу 5 місяців ворог акумулював резерви і сили, і засоби для того, аби розпочати нову наступальну кампанію, яка припала на літо цього року. І зараз ми, очевидно, будемо восени і взимку спостерігати певне спадання, знову певну паузу, коли росіяни будуть підгрібати ресурси для того, щоб знову навесні кинутися в наступ. Чи буде цей наступ настільки активним, як попередній, це велике питання, бо багато аналітиків кажуть, що росіяни вичерпуються і Путіну доведеться оголошувати дійсно масштабну мобілізацію, чого він дуже і дуже не хоче робити. Зачитаю коментар від Діпстейту по різних напрямках, як все це виглядає вже у розбивці на різні відрізки фронту.
Отже, аналітики Діпстейту констатують, що у вересні темпи окупації росіян впали майже вдвічі. Росіяни змогли захопити приблизно 260 квадратних кілометрів української території. Це найменше починаючи з травня місяця. Бо з травня наростали ці темпи, зрозуміло. Ворог минулого місяця окупував на 44% менше території, ніж в серпні. За цілий місяць росіяни зуміли зайняти 0,04% від усієї площі України. І тепер загальний показник окупованих територій становить 19% і 4 сотих, саме ті, які за вересень росіяни зуміли окупувати. Це менше п'ятої частини території України, але вже наближаються росіяни до 20%. Цього разу знову вирішили зробити кореляцію штурмових дій і відношення втрачених територій по відрізках фронту. Це якраз йде мова про те, наскільки активно росіяни штурмують на певному відрізку і наскільки ефективно вони просуваються. Отже, погляньмо на мапі на лідерів. Так? Ну, це лідери, звичайно, для нас в негативному сенсі, але ті ділянки, де ворог просувається найактивніше за останній місяць, за останній час. Отже, не секрет, що найбільше проблем у нас виникло саме на умовно Новопавлівському напрямку, хоча це насправді ділянка також, яка вже знаходиться і в Запорізькій області, тягнеться аж до Гуляйполя. Це Велика Новосілка, Новопавлівка у нас на північ, а ворог переважно тут рухається не так на північ навіть, як у західному напрямку до річки Янчул, яка тут протікає. Хто дивиться нас регулярно, той знає, що є такий оборонний рубіж тут в Запорізькій і Дніпропетровській областях. І також є тут кілька населених пунктів, до яких прагнуть росіяни в перспективі дійти. Це, зокрема, Покровське, це, зокрема, Гуляйполе на півдні. От між ними умовно якусь лінію можна тут провести. Отже, переважно на захід спрямовані російські штурмові дії, і 53% від всіх квадратних кілометрів, які ворог захопив за вересень, це тут. Половина, навіть більше половини територіальних окупаційних здобутків в лапках росіян – це якраз оцей відрізок фронту. Не випадково Олександр Сирський зняв з посад тут командувача 20-го армійського корпусу і 17-го армійського корпусу, який вже Дніпропетровщину обороняє, через те, що тут є проблеми в організації оборони. Щоправда, ці зняття з посад багато хто з військових критикує, тому що проблема не в самих командувачах, проблема в підрозділах, які влилися в ті Корпуси. Зокрема, в 20-му корпусі є 5 бригад, які до кінця нормально зараз не укомплектовані. Є проблема з особовим складом, є проблема з силами, засобами для того, аби зупиняти ворога, який в 3-4 рази чисельно переважає нашу оборону на цьому відрізку. Думаю, на цьому поки ставимо тут крапку. Ми ще наприкінці повернемося до цього відрізку фронту. Про Лиманський напрямок скажемо кілька слів, бо він йде на другому місці фактично по проблематиці. І 19% квадратних кілометрів ворога з територіальних його умовно здобутків – це якраз Лиманський напрямок. Ось у нас Лиман. В принципі, можемо грубо тут промалювати основні відрізки і напрямки, де ворог атакує. Це, зокрема, відрізок Ярова-Дробишеве напрямку Сіверського Донця, а також на Лиман спрямовані ворожі штурмові дії в Зарічному Торському, в Колодязях на півночі і в районі Ямполя. Це от найпівденніший таке селище, де ворог активно штурмує, атакує. Задача ворога – відрізати Лиманський оцей район, плацдарм від логістики і поступово його зменшувати, звужувати, змушуючи нашу оборону відходити в ускладнених умовах за ріку Сіверський Донець. Отже, 19% територіальних просувань ворога – це Лиманський напрямок. При тому тут 10% штурмових дій ворога зафіксовано. На Новопавлівському напрямку, який ми оглянули, 16% штурмових дій. Ну, тобто, уявляєте, 53% просування, більше половини, але лише 16% штурмових дій. Очевидно, що основний ударний кулак ворога знаходиться не на Лиманському напрямку і не на Новопавлівському напрямку. Попри це, ворог тут активно просувається. Це свідчить лише про те, що є проблема у нашої оборони, в наших підрозділів з комплектацією, з організацією, синхронністю дій і так далі. Тобто саме із особовим складом, і з командуванням, яке оперує цими силами і засобами. Далі на третьому місці у нас Куп'янський напрямок, Куп'янська ділянка. 14% просування ворога зафіксовано саме тут. Йде мова, перш за все, звичайно, про плацдарм за рікою Оскіл, куди ворог просочився, де ворог накопичився і звідки він заходить уже безпосередньо в Куп'янськ. Кілька місяців наші деякі речники, аналітики розповідали, що в цьому немає нічого серйозного, що те, що ворог дрібними групами просочується за ріку Оскіл, ось вона у нас протікає, це все можна легко буде зупинити, завівши туди штурмові підрозділи з нашого боку і добряче ворога там ну, прогнавши, фактично натиснувши на нього в районі сіл Кіндрашівка, Радьківка і так далі. І цей плацдарм можна буде зачистити. Не зачистили, маємо проблему. 14% просування ворога саме тут, лише 4% штурмових дій. Лише 4%. А в цей напрямок, і ось ми бачимо, як зараз Куп'янськ виглядає, дуже і дуже проблематичний, оскільки фактично ми вже маємо міські бої і просочування ворога саме в центр Куп'янська, бої за висотки там уже тривають в центральній частині міста Куп'янська. От бачимо кадри від 10-го армійського корпусу, який зараз займається обороною міста Куп'янська. Ну і від Куп'янська просунемо зараз на Покровський напрямок. Тут якраз і зосереджений основний кулак ударний ворога. Тут якраз росіяни намагаються прорватися біля Добропілля, так званий Добропільський виступ у нас з'явився. Це, по суті, всі територіальні здобутки ворога на Покровському напрямку. Це саме оцей виступ, який ми можемо так його обмалювати. Тут частково він відбитий, але на карті це динамічний такий район бойових дій. От на Покровському напрямку 9% квадратних кілометрів просування ворога – це якраз Покровський напрямок, Добропільський виступ, але 31% штурмових дій ворога. Звертаю вашу увагу на це, що третина фактично штурмових дій ворога спрямована на Покровськ. Це не тільки цей виступ, це також і південна частина від Покровська, район Звірового і прилеглі населені пункти. Це також Удачне і Котлине, це напрямок на північний захід, де ворог намагається пробитися до траси на Покровськ, от яка йде отут. І тому сукупно ми маємо 31% штурмових дій на Покровському напрямку. Саме сюди ворог закидує все більш боєздатне підсилення і резерви. І водночас немає тут якихось здобутків настільки яскравих, настільки значних, як на інших напрямках. Далі у нас йде Торецький напрямок, 4% квадратних кілометрів, 8% штурмових дій, тобто Торецький напрямок тримається, там оборона добре організована і особливий героїзм проявляють наші підрозділи південніше Клебан-Бицького водосховища, біля сіл Катеринівка, Клебан-Бик, Плещіївка. Там, зокрема, і азовці задіяні для того, аби ворога зупиняти. Не тільки азовці, тут ми не будемо прямо когось виокремлювати, але відзначаємо, що організація оборони там на найвищому рівні. Запоріжжя, Запорізький напрямок, 2% просування ворога і 2% штурмових дій, тобто відносно неактивний напрямок. Сіверський напрямок 1% просування і 7% штурмових дій. Це якраз активний напрямок, і тут ворог намагається до Сіверська максимально просунутися, але більше успіхів має північніше на Лиманському напрямку. Зараз росіяни хочуть дійти до села Дронівка, і от уже кілька місяців до того села йдуть.
При цьому 7% штурмових дій – це саме цей напрямок. Далі Краматорський і Сумський напрямки – 0% просування, 3 і 5% штурмових дій відповідно. Ключові висновки зачитаю від Deep State по цій аналітиці. Отже, Новопавлівський напрямок – це головний проблемний відтинок. Тут значна кількість просувань ворога, значно більше, ніж штурмових дій. І останні кадрові рішення не вселяють великої надії на покращення. Тобто зняття командувачів корпусів не переконує аналітиків Deep State, що ситуація покращиться. Куп'янський напрямок став одним із лідерів антирейтингу, став би, якби не вчасно прийняті рішення, то це взагалі могло би закінчитися трагедією. Але поки рано говорити, що загроза минула, битва за місто триває, Покровський напрямок, оборона залишається надзвичайно ефективною. Кожен десятий квадратний кілометр окупації припадає на дану ділянку. При тому третина всіх штурмів направлена на Покровський, на його околиці. Ну, от така аналітика дуже пізнавальна, як на мене, дуже цікава і, в принципі, можемо скласти собі уявлення по кожному напрямку. Після цього не знаю, чи є сенс, власне кажучи, знову занурюватися в аналітику по Куп'янську, бо ми, в принципі, її вже окреслили в контексті розбору інформації від Deep State. Скажу лише, що Богдан Мирошников справді констатує той факт, що ворог дійшов по правому березі Осколу, тобто через Радьківку і ліси, які південніше розташовані, дійшов не тільки до північних околиць Куп'янська, але вже і в центрі міста виявляють російські штурмові групи і ведуться бої за багатоповерхівки. Через трубу ворог вже не пройде, її, очевидно, було знищено або безпілотниками, або іншими засобами, але вже достатнє накопичення ворога фіксується поблизу Куп'янська і в самому місті, яке ми знову ж таки зараз бачимо. І знову ж таки бої ці за місто, міські бої вже за вулиці Куп'янська, вони завжди дуже кровопролитні, дуже складні і високою ціною доводиться розгрібати зараз те, що було втрачено раніше, коли росіянам дозволяли просочуватися за ріку Оскіл і заспокоювали суспільство коментарями про те, що нічого страшного не відбувається, тиждень другий, і ми звідти ворога виб'ємо. Бачимо, що цього не сталося. Далі, знову ж таки, на південь просуваємося до Лиманського напрямку. Кілька слів скажемо про цей відрізок. Тут знову з'являються повідомлення про село Шандриголове. Зокрема, говорить снайпер, пише, що це село опинилося в своєрідному котлі. Мова про те, що росіяни з півдня його відрізали і ще зайшли в село Середнє, тобто фактично перерізали оцю дорогу, яка йде між селами. І Основна частина села опинилася відрізаною від наших сил. Це погані новини, але вчора росіяни взагалі заявляли, що вони Шандриголове повністю окупували і контролюють. Де тут правда, складно сказати. Відео ми вчора бачили з боку ворога. Повторюватись не будемо, чекаємо на уточнення даних від Діпстейту. Очевидно, що ситуація дуже тяжка по Шандриголовому. Крім того, ворог намагається тиснути на Дробишеве або в напрямку цього села, пробиватися на Новоселівку, щоб досягнути рубежів ріки Сіверський Донець південніше Ярової. Отут проходить вигин річки, і от сюди ворог і прагне дістатися. Крім того, пишуть про те наші військові, що дуже багато ударів бомбами, дронами по переправах через Сіверський Донець, аби українська логістика тут була порушеною. Це, звичайно, спричиняє значні проблеми для оборони Лимана безпосередньо. Повторюватись тут не будемо. Отже, далі рухаємося вже на Добропільський безпосередньо напрямок і виступ. Росіяни заявили у своїх різних ресурсах, що вони ведуть бої зараз за два села. Це Дорожнє і Никанорівка. Нібито там уже присутні їхні штурмові групи. По карті ж ми бачимо, що ці села контролюють українські підрозділи. Никанорівку взагалі відбили у ворога раніше, Дорожнє завжди нібито контролювали наші підрозділи. Ця ділянка важлива, оскільки це, по суті, місце нашого одного із флангових ударів по Добропільському виступу, для того, аби його розрізати отут трохи вище річки Казенний Торець. Основне русло річки протікає у нас отут, і по цій річці теж намагаються зрізати цей виступ наші військові, але є вузькі місця у цьому виступі на Кучерів Яр, і от район Никанорівки Маяка, безперечно, належить до таких вузьких місць. І зараз росіяни намагаються відбити Никанорівку і Дорожнє для того, аби укріпити свій фланг і для того, аби зберегти цей виступ. Наскільки успішно їм це вдається робити, складно сказати, але ми знаємо, що було кинуто кілька полків морської піхоти, одну бригаду для того, аби досягти подібного результату з боку ворога. Тож ситуація дуже і дуже непроста. Ну і від Покровська рухаємося на той напрямок, де є зміни за останню добу. Це у звітах завжди, у зведеннях умовно Новопавлівський напрямок, але я б назвав його інакше. Це напрямок, очевидно, на Покровське і Тернувате. Просто не може бути двох покровських напрямків, зрозуміло. Але тут ворог якраз намагається наступати на лінію Покровське, Тернувате і Гуляйполе на півдні. І от на стику областей, тут йде у нас межа Дніпропетровської і Запорізької області, а на сході Донецька, не втомлююсь це повторювати, тут ворог якраз і просувається. І от просунулись росіяни за останню добу Або за останній час, за останню добу з'явилися ці зміни на карті, біля сіл Калинівське, Березове, Тернове і далі в нас ще й Вербове є. Всі ці села схожі чимось за назвами, мають такі рослинні назви, скажімо так. І от тут ворог просувається на двох ділянках. Бачимо переважно зараз на північ, для того, аби окупувати повністю район Калинівського, Березового і Тернового, і на Соснівку намагатися пробитися і замкнути ще й цю кишеню на півночі. Ну а в Запорізькій області просування ворога зафіксоване знову біля Новоіванівки, Новогригорівки. В напрямку річки Янчул ворог тут намагається наступати. І знову ж таки ми бачимо, що ну, успішністю нашої оборони поки що тут похвалитися годі, не можна про це говорити, оскільки тактичні просування росіян чи не щодоби ми тут фіксуємо. Кілометр, півтора, але ворог тут стабільно просувається. І також про Херсонську область скажемо кілька слів. Нарешті тут у нас є добрі новини. Тут якраз у Новій Каховці відбулася непересічна подія. Український важкий дрон типу «Вампайр» або «Вампір», росіяни називають цей дрон «Баба Яга». Ну, коротше кажучи, великий дрон, який може нести багато вибухівки на собі, гепнув по автомобілю місцевого колаборанта, його ще гауляйтером називають, Нової Каховки. Владимир Леонтьєв їхав у цій автівці. Це, ну, такий головний, напевно, колаборант у Новій Каховці. Принаймні Сальдо за ним дуже сумує. І, власне, це ми бачимо фото і дописи, опубліковані самим таки Сальдо, який констатує, що внаслідок скиду з дрона на авто цього Леонтьєва він отримав важкі травми, а згодом Сальдо вже й написав про те, що Леонтьєв, його тезка, теж Владимир, значить, склеїв ласти у місцевій лікарні, відправився на бенефіс Кобзона і Кеосаяна. До речі, зазначу, що цього Леонтьєва не тільки просто в колабораціонізмі з росіянами звинувачували, але й також в тому, що він викрадав людей і піддавав їх катуванням. Зокрема, колишнього мера Берислава Олександра Шаповалова віддав наказ викрасти російським окупантам саме Леонтьєв, і таких випадків в його біографії є декілька, тому цього негідника було знищено, цілком заслужено. От успішна операція українських підрозділів. Ну і ще така родзинка наприкінці. Український дрон Магура В5 прибило до берегів Туреччини. Тобто це, очевидно, був безпілотник морський, який атакував Новоросійськ. І можемо побачити зараз ці кадри. Власне, це турецьке телебачення нас знімало.
Бачимо, що на мілину просто вибило цей морський дрон, безекіпажний катер. Його знайшли місцеві рибалки і згодом вже виволокли на берег. Ймовірно, його там перед тим пересвідчили, що він безпечний, знешкодили або що. Ну, він не вибухнув, це вже добре. Дрон потрапив в відносно добрі руки, скажімо так, не до росіян потрапив, вже добре. Що сталося? Швидше за все, дрон був неушкоджений, як ми бачимо по його корпусу, але втратив зв'язок і керування, і, відповідно, його просто течією, хвилями прибило до південного берега Чорного моря, до берегів Туреччини, де його і знайшли. От така от історія, таке з дронами час від часу трапляється. Зрештою, ну, сподіваємось, турки повернуть цей дрон-безпілотник нашим спецслужбам, але це вже їхня справа, як домовляться. Наразі от такий підсумок цієї атаки по Новоросійську, фактично такий підсумок віддалений в часі, ми спостерігаємо. На цьому, друзі, дякую вам за увагу. Багато сьогодні було новин і повідомлень. Сподіваюся, вам було цікаво переглянути цей огляд карти. І так само чекаю на ваші коментарі, думки, міркування, емоції з приводу почутого і побаченого. Діліться ними, не лінуйтеся, будь ласка, це теж нам допомагає на YouTube працювати. Побачимось уже завтра в новому випуску огляду карти бойових дій. До зустрічі.
Ви були поруч, коли ми з вами разом в ефірі переживали складні часи і злети нашої держави. Дякую вам за те, що не залишилися осторонь і допомогли придбати автівку для моєї бойової бригади, яка боронить нашу країну від ворога.
Ми вже передали на передову сотні повнопривідних пікапів і бусів, а ще вантажні авто з кранами, автобус, евакуаційний транспорт, квадроцикли і навіть міні-екскаватор.
Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора.
А також за придбання автомобіля Toyota Hilux.
Вдячні 24 каналу за даний приданий автомобіль нам.